Всім доброго дня! Ми продовжуємо серію лекцій про чакри, і сьогодні ми говоримо про вішудху. Тому сьогодні блакитний колір зі мною, тому сьогодні ми говоримо вже про п'яту чакру, про розкриття, про основні нюанси, що важливо в вішудхі і на що нам варто звернути увагу. І також будуть, звичайно, пропрацювання. Я буду також використовувати свою авторську книгу, буду звідси брати інформацію, те, що вам буду сьогодні доносити і розповідати. Ну що, чакра Вішудха розташована в горлі в нас і відповідає за наш розвиток, за нашу комунікацію, за нашу творчість і за нашу свідомість. Тобто тут вже це є перехід, тому що з вішудхи тут в нас вже народжується людина. Людина, котра вже мислить, котра правдива і котра вже може ділитися інформацією, ділитися мудрістю ось цією от джняною. Тому тут якраз таки ми кажемо таким чином про вішудху. Вішудха – це блакитний колір, ми сьогодні будемо казати про методи пропрацювання, тому це блакитний колір цієї чакри. Вішудха – це основа, це звук, це вібрація, це спілкування. І тут можна сказати, якщо ми кажемо про вішудху, то тут треба, по-перше, говорити, проявляти себе, говорити. І, до речі, дуже багато людей з мудрістю, наприклад, там самітники, а, якщо ми візьмемо ієрофанти та з дати народження, в них може бути з дитинства проблеми з мовою, їм важко говорити, може бути як заїкання, можуть бути якісь проблеми, якісь дефекти, але тут на рівні цієї чакри ми маємо говорити. Ну і це дуже важливо, саме говорити, говорити від серця, говорити з любов'ю. Ну, ми зараз про себе будемо говорити. А, якщо ми кажемо про вішудху, якщо вона в дисгармонії, що може бути? А, це, по-перше, може бути те, що ми відчуваємо, як, ну, людина, що вона, вона відноситься, як знаєте, з невежеством до інших, каже такі речі, вони можуть бути в неї а, проблеми з функціонуванням щитоподібної залози, може бути проблеми з гортанню, може бути бруксизм, коли ми стримуємо емоції, постійно здавлені ці щелепа, дзвон в, в, в вухах, проблеми з носом, тобто людині важко говорити, важко проявляти, і одразу на весь цей апарат, через що нам проявляти, ми і відчуваємо це.
А, також тут можна казати, що люди можуть бути дуже-дуже говіркими, багато говорити, знаєте, говорити ні про що. Говорити, говорити, говорити – це також як дисбаланс вішудхи, бо вішудха, вона, слово йде від серця, і воно прямо от людині проникає, прям заходить також до серця. Може бути також нестриманість людини, коли що хочу, те й ляпну, що хочу, те й скажу. Знову таки дисбаланс вішудхи. Алергія дуже часто, до речі, колись в мене було, поки я не почала розкривати, оскільки знань було багато, було багато інформації, чи розкривала більш, знаєте, такою агресивною подачею, коли що тільки так і все, то в мене була проблема з алергією. Вже з дві тисячі двадцять першого року я алергії в мене немає. Тобто воно пройшло, як я особливо з двадцять другого, коли я перейшла цей перехід, перестала блокувати і перестала казати, знаєте, інколи ображаючи людей, оскільки теж, можу сказати, як і багато хто знають, як можна образити, яку людину, але тут вже ти мислиш, що ти кажеш, ти вже відштовхуєшся від цих чакр, що до цього ти пропрацював, від Муладхари, Свадхістани, Маніпури, Анахати, і вже ти говориш, але знову-таки говориш від серця, говориш правду, але не в гіпер і не забиваєш людиною словом. Якщо вішудха розкрита, голос цієї людини йде від серця. А той, хто слухає, він відчуває це, він поглинає цю інформацію, йому дуже приємно, дуже комфортно, це як поєднання цих енергій, і це дійсно дуже круто. А це духовна істина, котра відкривається для людини. Все те, що ми кожен день, те, що ми відчуваємо, все земне відходить на другий план. Тут іде вже, як знаєте, потокова інформація зверху і видається через людину, через її рот, через її голос. А такі люди, вони зазвичай є вчителями, духовними провідниками, наставниками, мудреці, пророками. Тобто це ті, хто несуть мир, хто несе блага для людей. Тому що це дуже, що це найголовніший посил вішудхи, те, що ми несемо благо. Це не просто, наприклад, вішудха розкриває через правду, буду всім казати правду, так, як я її бачу. А тут вже, коли ти вмієш це слово донести, коли ти вмієш донести ту саму правду, але ти не доносиш її з позиції, що людина потім жити не хоче після того, як ти, в принципі, сказав цю правду. Ти дуже добре маневруєш, ти дуже добре працюєш зі словом і дуже добре відчуваєш. Тому оце знову таки про вішудху, про розкриття вішудхи.
А на емоційному рівні, а, якщо вішудха заблокована, людина не може виразити себе, вона не може навіть сказати з приводу себе. А, я не знаю, я не знаю, я не знаю, як сказати, я не знаю, я відчуваю, але не знаю, як це виразити. І потім це відсутність впевненості, звичайно, в собі, оскільки людина втрачає цю впевненість, оскільки вона не може виразити, сказати взагалі, що вона хоче. Агресія може з'являтися для інших. І е, може бути, тобто, проблематика взагалі, як е, людина не може реалізуватися, тобто їй важко, тобто вона не знає, куди себе приткнути, що зробити, зробити, на що звернути увагу і от за що, як то кажуть, вцепитися. А вішудха розкривається і блокує її, це брехня. Коли ми кажемо брехня, це та емоція, котра блокує вішудху. Коли ми брешемо, коли ми кажемо неправду. І повністю вішудха тоді блокується і все. Тобто вже поток брехня, вона має негативний енергетичний заряд. Правда, вона має сильний енергетичний заряд. Але тут знову-таки правда, котра йде від серця, слова, котрі йдуть від серця. Вішудха – це розкриття перше правди по відношенню до себе. Ти маєш чітко казати правду е, про свої відчуття. Ти не звинувачуєш інших. Ти мене образив, ти мені зробив боляче, це ти, це ти все зробив, ти. Ти кажеш, я відчуваю біль, мені неприємно, та як ти вчинив. Я кажу по відношенню до себе. Тому що коли ми осуждаємо, ти зробив неправильно, ми даємо оцінку, ми судимо. А тут чакра без осудження, що далі буде ще вище підніматися. І тут ми можемо казати і проговорювати вже свої емоції, свої відчуття, що ми відчуваємо. А, тому тут якраз таки це все про вішудху. А, і тут ми маємо це видавати, ми маємо цю інформацію, вона проходиться, відчуття себе, оце і починається вішудха. А далі вже в нас буде йти та мудрість. Мудрість, котру ми зможемо використовувати вже для інших, мудрість, котру ми зможемо використовувати вже як наставник, мудрість до себе. А можна сказати, що все це знаходиться в підсвідомості. І тут ми немає, тут немає вішудхи винити когось, і це величезна помилка з вішудхою, тому що все, що не происходить в нашу карму, все, що не відбувається, ми маємо дивитися на це логічно, на, зі своїми відчуттями, але не перекладаючи на інших відповідальність. А ця чакра, вона, знову-таки, не функціонує одна без інших, вона все одно взаємопов'язана із іншими, це вже як перехід, але взаємозв'язок цих чакр він є. І слухає свої слова, слухає свої думки, слухає свій внутрішній голос, ми можемо зрозуміти, як робити, що робити, і проявити це вже в звуці.
А, горлова чакра – це стабільність, це баланс, але це постійна взаємодія. Це постійна взаємодія з вищими, тобто ми беремо духовному, і постійна взаємодія з матеріальним світом, тому що нам треба брати цю інформацію, аналізувати, балансувати і потім її видавати. Тому тут ми переходимо вже від фізичного до нефізичного, ми балансуємо між цими всіма станами, і тут ми вже чітко розуміємо причину та наслідки. Взагалі причинно-наслідкові для нас дії, вони стають зрозумілими, ми їх вже розуміємо, нам вони даються вже легше, і це знову-таки розкривається вішудхі. Ось така вона, да, вішудха, це слово, це звук, а ще повторю ще, але від серця. Від серця, з анахатою, з досвідом інших чакр, коли ми можемо проявляти це і казати це. А, Вішудха розкрита мінімально, вона буде давати вам вже по відношенню до себе дуже класні результати, коли ви зможете відчувати себе, коли ви зможете вже чути себе. А, а далі це вона ще більше відкриється, коли вже зможете і іншому донести інформацію, іншому допомогти, поділитися своєю мудрістю, залишити, як то кажуть, свою мудрість, котру ви здобували. Ну, знову таки, всі знання, що нам приходять, е, якщо ми кажемо, <coughs> правда, правда, всі знання, тобто це як потокова інформація, яку ми отримуємо, да, від Всесвіту. Так, ми вчимося, ми це, але дуже багато до нас приходить вже м- свідомість доробляється, ми додумаємо свої думки, і тут не боятися виразити свої думки, не боятися говорити, не боятися проявляти, не боятися бути чесним. Перший відсоток, перше – це по відношенню до себе. Далі це вже відношення і до інших також. Але перше – чесність до себе. Наприклад, там, якщо там якась там, не знаю, концерт, що ще вас, ви виступаєте, і вам там дали там, там третє місце, і ви починаєте, це все подкупане, це все винне, це все неправильно і тому подібне. Але тут ви маєте, якщо вже в нас є розкрита вішудха, проаналізувати, що да, наприклад, ну я міг в чомусь, да, помилитися, треба було щось зробити по-іншому, виступити по-іншому, додати щось. Тобто ви виходите практично, ви виходите не поглиблюючи себе кудись вниз, тобто, що я взагалі не здара, я нічого не можу, нічого зробити, ні. Це у нас іде вже погану проекцію вішудхи. Ми кажемо до себе від серця, ми себе підбодрюємо, звичайно, але ми не звинувачуємо, ми розуміємо, чому, наприклад, відбулося так. Тому що ми до, до себе ставимося правдиво, не обманюємо себе.
Оце все про космічну вішудху, про нашу горлову чакру. Тому розкривайте голос, говоріть, видавайте звуки, не бійтеся говорити, говоріть по відношенню до себе, як ви відчуваєте, говоріть правду собі, це теж дуже важливо, і скажіть ні брехні, бо брехня, вона повністю блокує вішудху. Вона повністю не дає нам рухатися далі, і вішудха заблокована. Тому звертайте на це увагу і пам'ятаємо про рівні інших чакр, і що мова в нас іде від серця, від анахати, від серця. І це також є дуже-дуже важливі нюанси в роботі з вішудхою. А ми зараз будемо переходити в пропрацювання, як можна працювати з вішудхою, які методи, що я вам раджу. Ну, по-перше, це кольоротерапія. Тому в нас блакитний тейп, блакитна одежа, да. І тут кольоротерапія навкруги себе. Ці кольори, дуже добре медитації, дивитись на небо, тому що небо якраз таке воно блакитне, гарне, знову таки розкриття вішудки, знову таки блакитний колір, да, колір вже як космічного, такого воздушного. І тут саме це в нас також розкриває вішудху. А, ну, продукти, тут кольоротерапія буде важче, тому що таких продуктів не так багато, але тут вже в нас іде перехід більше фруктів, овочів, відмова від м'яса йде. І тут добре їсти яблуки, персики, будь-які фрукти, овочі, а щоб у вас була легкість, щоб ви могли спокійно дихати, ну, тому що навіть коли ми переїмо, да, і коли нам важко дихати, і ми не можемо дихати, тому що ми переїли. Тобто це теж, наприклад, блокування вішудхи, тому що тут має бути баланс, ви маєте відчувати, скільки вам треба а, вжити їжі, щоб ви відчували себе комфортно, щоб ви відчували себе працездатним і були готові, наприклад, і далі робити свою справу, котру ви займаєтесь. Тому це в нас про кольоротерапію, блакитний колір з вами навкруги в одежі. А друге – це мантра, а, мантра читання, і тут у нас мантра хам, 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 хам. І, звичайно, тут спів. Як добре відкриває вішудку саме співати, співати з любов'ю, не боятися, не блокувати, співати, видавати ці емоції, видавати цю енергію. І тут в нас про спів вішудха, співати з любов'ю. І дуже добре допомагає прибрати ці блокування, активізувати, збалансувати горлову чакру, не а, боятися. Знову таки, і дуже важливо, щоб зв'язки вібрували, щоб ви відчували, як вони вібрують, щоб ви відчували цю воду, а не в себе не зжимати ці зв'язки. І це якраз таки дуже класно відкриває знову таки вішудху.
Третє, ми, звичайно, знаємо про йогу, ми з вами вже казали, а, але тут я раджу практику віпасана. Віпасана, практика мовчання, дуже класно працює, якщо ми кажемо про розкриття, розкриття вішудхи. Можна починати невеличку до тридцяти хвилин, без розмов, без телефонів, без гаджетів, без нічого. Така практика мовчання, практика віпасани. А далі можна робити більше, вже години, дні, тижні можна робити. Ну, це вже індивідуально всі підбирають, але дійсно ця практика дуже теж круто пропрацьовує, з вішудхою розкриває її, цю вішудху. Це в нас а, третє, те, що можна для розкриття вішудхи. Ну, четверте, це вже медитативні практики. А, на рівні вже вішудхи ми вже слухаємо практики без слів зазвичай. Тобто ми вже слухаємо а, в нас, а, коли ми прослуховуємо, то з частотні, високочастотні вібраційні відео, високочастотні вібраційні записи дуже класно розкривають вішудху на герцах, там вже підвищимо, є спеціальні для розкриття вішудхи. І візуалізуємо, да, блакитний колір, візуалізуємо в шиї, як розкривається. Можна дуже добре так розслабити обличчя, розслабити шию, щоб ніде не було там спазмів, перетисків якихось, не має такого бути. І ви знаєте, ви розслаблені повністю, відчуваєте тут легкість собі в шиї. І уявляєте це блакитний колір на рівні шиї, як він росте, як він виходить за межі вашого тіла. І оце якраз таки знову про розкриття вішудхи. А медитацію дуже добре робити на свіжому повітрі, якщо особливо гарний день, небо дуже класно працює, включати собі ці частоти, уявляти. І тут вже, оскільки вішудха – це прямий взаємозв'язок вже з космічним, тут можуть вже приходити образи, тут можуть вже приходити передбачення, ви можете як щось бачити. Тут же відкривається трошки по-іншому в нас, і тому ми можемо в медитаціях із провідниками спілкуватися і бачити якісь світобудову світу, підніматися вверх, підніматися в небо, тому що це вже інший рівень, це вже як перший оцей духовний рівень, на котрий ми переходимо і котрий ми розпочинаємо. Це в нас теж про вішудху все, про розкриття вішудхи. Ще б я додала, що дуже добре, оскільки ми можемо передавати через слово, да, спів, слово, і також дуже добре передається вішудка через писання. Тому ведення щоденника особистого, записування своїх думок, записування те, що ви продумуєте, те, що ви хочете сказати. От, я, наприклад, я як передаю через свої книжки теж, да, інформацію, котра є, приходить до мене, як ділюся Тому це також писати, писати книжки, писати, починати можна з щоденника, все, що приходить в голову, всі думки, що ви відчуваєте, і відкласти на якийсь час, потім перечитати ще раз, щоб ще зрозуміти, що ви написали. Ну і загалом, як писати, писати собі на майбутнє можна, писати собі листи. А, тому тут дійсно також це дуже така крута річ, і тому це теж раджу для розкриття вішудхи, це вам також допоможе дуже класно розкрити її, ну і розкритися теж е, самостійно. А, і останнє це в нас афірмації, тобто так само, як з іншими чакрами, афірмації також розкривають в нас. А, ну, до речі, от тут для вішудхи треба обов'язково е, більше пити вже води, щоб ми, голос був у нас гарний, і дуже добре допомагає нам свіже повітря, як я вже казала, свіже повітря і пиття води. Це дуже класно, знову-таки, в нас буде працювати з вішудхою. Афірмації для вішудхи. Так, ну що, почнемо з першої, це правда. Я говорю свою правду. Ну, я говорю свою, в цьому я говорю правду, дуже добре розкриває. А, друге, а, я не завдаю кривди своїми словами. Я не задаю кривди своїми словами. Це теж. І ще одну, я прислуховуюся до свого внутрішнього знання та внутрішнього голосу. Ось такі ось три ем, афірмації, котрі ви можете читати на кожен, можете всі. І це знову-таки дуже класно працює для розкриття вішудхи. Я говорю правду, я не завдаю шкоди своїми словами іншим, і я прислуховуюсь до свого внутрішнього знання та внутрішнього голосу. Бачите як? Тому що тут же контакт з знаннями беремо якраз таки з внутрішнім голосом, коли спілкуємося, коли говоримо, і тут саме про це. Тому п'ята чакра, вона грає дуже важливу роль в системі чакр, вже в системі початку духовного зростання. І ця комунікація починається з внутрішньої комунікації, оскільки ми маємо розібратися в собі. Ми дуже багато казали про говорити з собою. І далі це вже вербальне, це вже спілкування, це вже спілкування з іншими, і це потім виходить в творчість. Творчість, книги, картини, коли ти хочеш завершити щось, свою думку, свою ідею, те, що ти внесеш. І тому люди з розвинутою чакрою, вони можуть користуватися своїм життєвим досвідом, вони можуть його передавати, вони сприймають свою оригінальність, вони сприймають свій голос, вони сприймають свій себе е- І вони мудрі і люблять ділитися знаннями. Тому вішудха – це дуже класний перехід. Якщо ви ще ніколи не працювали з вішудхою і вже допрацювали до анахати, вішудха чекає вас, а, бо це вже відкриє вам свободу внутрішню. Правда, вішудха відкриває внутрішню свободу, відкриває внутрішню силу. І знову-таки вміння виносити це все через вішудху, але використовуючи і інші чакри. Це ось в нас буде про вішудху сьогодні, такий вийшов у нас з вами ефір. А, продовжуйте далі розкривати свої чакри, розкривати вішудху. Не бійтеся, починайте, як завжди, з муладхари, далі, далі і дійдете потім до вішудхи. А, впевнена, що у вас все вийде, і що ваше слово буде йти від серця, і що ваше слово буде допомагати вам, і що ваше слово буде допомагати іншим, і що ви будете в гармонії, в гармонії, в збалансованості, ну і будете відчувати себе вільною та незалежною людиною. Дякую вам всім за увагу. Далі в нас буде ще лекції по наступним чакрам. І, як завжди, кажу про те, що обмін енергіями, що буду дуже рада за коментарі, за лайки. Я даю вам енергію, я даю вам слово. Якраз таки ви це відчуваєте зараз, слово йде від мене, від серця. Я кажу від серця те, що зараз відчуваю, що мені вам хочеться донести. З вас обмін енергіями, маленький коментар та поставити лайк. Щоб я знала, що ці відео, вони вам цінні і вони вам дійсно несуть колосальну, гарну, добру, щиру інформацію. Все, всім гарного дня, бережіть себе.